Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі во Христі, щиро дякую всім тим, що молитеся зі мною. То я вже з вами заскучив за цілий тиждень. Думаю, хочу з вами говорити, хочу з вами молитися. А так, знаєте, привик з вами, щоб я вас відчуваю, бо ви мені пишете за здоров'я, за всі. Я розумію, що ми разом спільно молимося. А то ми були трохи на реколекціях і трохи переключився трошки в іншу систему. І ті, хто слідкують, бачили, я викладав там частинки, уривки із наших реколекцій, там служби Божої, там проповідь чуть-чуть, так, щоб тим, хто дивиться іменно мій канал, щоб ви чули Слово Боже, Євангеліє, той, що припадає на день, ну і так далі. <clears throat> Тому дякую всім тим, що є сьогодні разом зі мною, що дивиться мене. Дякую вам. Щира подяка всім жертводавцям. Дякую вам. Нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Всі ваші намірення, які ви даєте, і, ну, написали сьогодні там за померлих таких-то, таких-то, написали мені ще вчора вроді, та? То ця служба буде окремо служитися в понеділок. І я прошу так, не ображатися. Якщо я кажу, що служба буде в понеділок, вівторок, чи в середу, чи сьогодні, чи завтра, я це кажу із практичних пастирських ситуацій, то так складається. Хтось хоче окремо за кожну, так, а я кажу так. Я не буду ніяких приймати ваших там зауважень. Я хочу сьогодні, я хочу завтра. Ви подаєте мені на молитву. Я буду молитися за неї, я вам обіцяю, що ця молитва буде відмолена, але тоді, коли я скажу. Для Бога часу нема. Час тільки для людей. Ті, хто мене дивиться, ті, хто зі мною молиться, це вибрані люди, які на крок ближче до Бога. І це не якісь високопарні слова, це є правда. Бо якщо ви на мені зупинилися, то ви знайшли в моїм слові то, що для вас є важне. Всі священники говорять про Бога, так. Але кожен по-своєму. Є таке приповідка для господинь, знаєте. Вміла зварити, а не вміла подати. Так що наші священники, вони всі добрі поварі. І кожен має свою подачу. З пошаною відноситься до всіх. Але ті, хто прийшли до мене, слухаєте мене, ви є вибрані Богом, особливі. Ви маєте особливу місію. То, що я кажу, ви маєте почути і нести людям. І я вам за це вдячний. Ви мої маленькі апостоли Великої Церкви. Дякую вам. Зараз молимося парастас за новопреставленого воїна Дмитра. Це наші парафіяни. Він був тяжко поранений.
Ну, що говорити? Не витримало серце, він помер. Помер в лікарні. Вроді привезли, врятували, евакували. Ви собі можете, ви не знаю, чи можете собі представити на одну хвилю, що це значить <clears throat> вивезти пораненого бійця з лінії фронту. Знаєте, часом в селі десь не можеш машину доїхати, та й тяжко хворого привезти. А це у 100 раз складніше, бо тому що ще й стріляють, дрони літають. І людина поранена, стікає кров'ю. Це за Дмитра, за новопреставлену Марію, і Галину 7 днів, і Михайла 4 роки. За всіх, кого ви написали, за всіх сьогодні молимося. Тих, кого на сьогодні. І ще кажу вам коротко, не забувайте молитися за перемогу. За перемогу. Ні за який мир. Перемога, потім мир. На довгі-довгі роки. Спочатку перемога. Бо якщо буде спочатку мир, то перемоги може і не бути.